25 дронів для військових. Їх передали працівники виконавчого апарату Тернопільської обласної ради для гвардії наступу «Азов». Кажуть, минулого року вдалося скоротити видатки на 800 тисяч гривень, які були направлені на програму підтримки Збройних сил України. З них 500 тисяч Тернопільська обласна рада направила на закупівлю цих дронів.
Я думаю, кожен сьогодні розуміє потребу підтримки Збройних сил, підтримки наших сил оборони, тому що це найважливіше, що є. І дрони сьогодні – це те, що найбільше потребує, нам більше потребує наше українське військо.
На запити командирів військових частин Тернопільська обласна рада щорічно закупляє та передає необхідну техніку.
Цього року вже працівниками апарату обласної ради було десь за власні кошти закуплено 4 також FPV-дрони, які ми передали вже, частину передали нашим військовослужбовцям, які служать в Збройних силах, це і працівники апарату, і депутати обласної ради.
Це насамперед збереження життя наших захисників. Командир батальйону розповідає, працюють дронами військові на дистанцію 12-15 кілометрів, що дозволяє надзвичайно ефективно уражати техніку і особовий склад противника, який знаходиться на такій відстані.
Це дозволяє нам вести контрбатарейну боротьбу, тобто їхні міномети або артилерійські системи, які знаходяться в зоні досяжності наших дронів, вони також піддаються вогневому ураженню, що в основному полегшує життя в першу чергу хлопцям з піхоти, які знаходяться на передових позиціях.
Таким чином воїни-піхотинці менше страждатимуть від впливу ворожої артилерії, зазначає військовий.
Насправді це дуже ефективно, тому що, враховуючи собівартість дрона і собівартість будь-якої артсистеми, чи то міномета, чи то гармати, яку ми можемо ним знищити, це надзвичайно ефективно.
Робота з FPV-дронами дуже полегшує роботу піхоти і взагалі логістики, тому що не вражається техніка, ми не втрачаємо свою техніку і тому можемо виконувати бойові задачі.
Та найголовніше, що завдяки таким коптерам українські воїни кожного дня борються з ворогом і знищують його.